Тарас Григорович Шевченко, літературна композиція. Слово мамо, великеє, найкраще слово.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом і печаль охопить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї матері святої.
Не зна Марко, чого вона так його цілує, сама не з'їсть і не доп'є, його нагодує. Не зна Марко, як колисьті, часом серед ночі прокинеться, ворухнеться, то вона вже скочить і укриє, й перехрестить, тихо заколише. Вона чує з тієї хати, як дитина дише. Не зна Марко, росте собі, росте, виростає.
Тепер їй любо-любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись, це моє, моє, і дивиться на його, і молиться за його Богу.
Уже Марко чумакує і восени не ночує ні під хатою, ні в хаті. Кого-небудь треба сватать. Розпитали, порадились, та й за старостами. Пішов Марко, вернулися люди з рушниками. Треба краю догодити. Коли йде вінчати, та й весілля. Та ще ось що. Хто в нас буде мати? А наймичка у порогу вхопилась за одвірок та й зомліла. Тихо стало в хаті, тільки наймичка шептала: "Мати, мати, мати".
Слово мамо, велике, найкраще слово, ти зрадієш і розкажеш дитині правдиво про панича лукавого, і будеш щаслива, та недовго.
Прости мене, я каралася весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я, я твоя мати. Та й замовкла, зомлів Марко, земля задрижала, прокинувся до матері, а мати вже спала.
Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї матері святої.